Всім привіт, зараз будемо робити огляд на Assassin's Creed Syndicate. Всім привіт! Зараз настрою. Вирішив в такому форматі робити огляди. Ну, стрім огляд, во. Ну, ми тут граємо за Іві, за Джейкоба Фрая. Це в цій частині це вони, цей асасіни. Ну, вони асасіни приїжджають до Лондона. І там вони, вони мають дістати цей. Ну, мають дістати артефакт. Один і, і запобігти цьому. Ну, розвалу цього, як то кажуть, ем, ну, Лондона, во. Ну, тут ми бачимо на початку гри антагоніста, який е, цей дивиться, ну, в вікно. І бачимо асасін, який говорить з Джейкобом і з Іві. І каже їм, що треба зупинити першу, першу їхню жертву. І вони розділяються. Один йде на цьому, ну, на вагоні буде, буде зупиняти його, а другий буде, <clears throat> Іві буде зупиняти іншого на цьому, ну, по-інакшому. Ну, Іві буде на вагоні, а Джейкоб має цей на, на станцію прибути. Во.
Ну, ангар він має там вбити цього головного антагоніста. Ну, антагоніста, а цього, першу жертву. І, і ми проникаємо в той склад, і ми вбиваємо його. Потім ми цей. Ну, повертаємося до Іві. І. Ну, і зруйновується поїзд. Во. І там. Ну, Іві вже розпрацьовує ще один. Ще один план, як можна добрати до ще одного антагоніста. Ну і вони вирішають поїхати в Лондон і зустрітися з, з їхнім асасіном. І вони зустрічаються з їхнім асасіном. І це їхній асасін каже, що, що їм, ну, що важко, що їм потрібна допомога. Не погоджується з цим. Ну, далі вони, ми допомагаємо, ну, звільняємо дітей від, ну, там, це всі нам дає завдання, щоб дітей, е, цей, ну, що, що дітям допомогти їх звільнити від рабства. Якщо ми будемо їм допомагати, тоді вони нам будуть теж щось натомість давати якусь інформацію. Або ще щось. Ну і потім Джейкоб е, запропонує з- створити своїх, своїх, ну, цих, як називається, ну, свою банду, можна сказати, грачів, які будуть допомагати йому, ну, протистояти ворогам. Ось і тут вони, вони знаходять собі лігво. Лігво це, ну, лігво це цей поїзд, це, ну, це типу як основний, основний хаб, що там беруться місія і тому подібне.
Ну і той син каже, що добре, що ви знайшли собі основний... <clears throat> Знайшли собі основний цей. Як називається? Ну, добре, що ви знайшли собі дім, як то кажуть, на, на поїзді. Ну і потім ми зустрічаємося з ще одним цим, ну, нашим другом, який нам, який нам майструє всякі, всякі приспособлення для, для асасіна. Ну і нам, і нам показує той асасін, там, де ми маємо <clears throat> там, де ми маємо вбивати цих основних, ну, основні підозрювані, які ближче до основної цілі. Наступна ціль наша це той, що, ну, робить операції на трупах, щось таке. І, ну, нам розказує, що ми його будемо ліквідовувати. Ну, Іві знаходить цей. Знаходить. Ну, знаходить скриньки спеціальні з, з чимось, і ми. І ми тікаємо від цих, від, ну, від переслідувачів на своєму потязі. <clears throat> Але вона, ну, вона в цьому знайшла, ну, та, вона знайшла книжку з асасінами і думає знайти основний. Наступний наш антагоніст це жінка. <coughs> Зараз. Якщо жінка. Ну і ми проникаємо до цієї.
Цієї жінки в хату і знаходимо в неї підземелля, там, де нам показують, ну, бої такі без правил. Це перший наш, ну, перший наш цей, ну, перші такі наші бої, во, без правил. Потім ми вертаємося знову до нашого друга, який нам знову показує всякі штуки, щоб ліквідовувати, щоб ліквідовувати цих <clears throat> антагоністів наших. О. Ну, потім ми зустрічаємося Дарвіна, зустрічаємо. І з ним, і з ним, з ним спілкуємося. І він, і він так само, як то кажуть, з нами погоджується, що, що він революціонер. Во. Ми заходимо з ним в ангар і, і проводимо розслідування. Во. І ми там, ну, робимо диверсію, підриваємо ці, ну, відкручуємо газ і підриваємо ці бочки. Потім ми, ну, потім ми приходимо до цього, до ще одної цілі Джона Єлито, Єли, Єлитонса. Це наступна наша жертва, він, він робив операції людям. І ми його ліквідовуємо. Ну, основний там антагоніст цей, він ще не під, ну, ще не підозрює, що ми вже ліквідовуємо ці цілі, і він, ну, він хоче, ну, він вже планує жорсткіші методи, во, щоб нам запобігти, і каже, що Лондон буде під його контролем. Потім Джейкоб зустрічається ще з мною, нашою подругою, і ми, вона нам дає завдання цей.
Ну, дає завдання спасти нашу подругу, ми спасаємо її, і вона це згоджується нам, нам допомагати. Потім ми зустрічаємося з Іві і говоримо. Ну і ми знаходимо цей одну плащаницю, там, де є цей. Там, де є, як він називається. Ну, там, де є так само якісь штуки можна відкривати, що щось секретне відкриється. А Іві тим часом цей б'ється ще з одною антагоністкою. Ну і майже буває, і вона, ті, вона втікає. О. Потім ми, ми відправляємося до лікарні, допомагаємо дітям, е, цей, <clears throat> відправляємо, ну, відправляємося за ліками і відсіємо їх. Потім ми бачимо, що наша подруга, вона цей, все-таки, все-таки пішла до тамплієрів, що ми тепер вже їм не довіряємо ось. І вбиваємо нашу подругу, бо вона не, ну, бо вона пішла за тамплієрів. Ну і дізнаємося, що вона так само зв'язана з, з цим, ну, нашим головним босом. Ой, ми відправляємося до, до цього, ну, до банку. Ми його не маємо пограбувати, маємо запобігти пограбуванню цього банку. А ми маємо про... <coughs> проникнути в нього непомітно. Ну і ще Іві так само ліквідовує цей ще одну антагоністку в замку. Ну і до нового, ну, цьому основному антагоністу доповідає, що, що вбили ще одну жертву, яка була з ними. Він дуже злиться.
Ну, Джекоб цей так само домовляється з кимось, і вони. Ну і нас нападають перші банди, ми захищаємося від них. Ну, потім ми проникаємо, понятне діло, в банк і в банку вбиваємо вбиваємо ще одного, ну, наближеного ворога до, до них. Ну і цьому так само цей турнір злиться, він знову. Ну і все, це фінал. Це фінал основної сюжетки. Ось така, такий на короткий огляд. В банку це останній а, бос був. Тут далі за Джека Різника. Для доповнення ще доповнення не проходив. На доповнення буде окремий огляд. Ось.